Вітаю, друзі! Слава Україні! Знаєте, є такі речі, яких я страшно не люблю робити. А от доводиться, така вже в мене робота. Ви самі, напевно, здогадалися, що йдеться про якісь заяви, виступи, там, промови, емоції, нервові зриви, які озвучуються чи звучать від Володимира Зеленського. Так само і про тексти, під якими ставлять його підпис. Ну, але перед тим, як про це поговорити, а тут є деякі нюанси, які ми мусимо все-таки зачепити. Я, як завжди, нагадую, щоб YouTube краще розповсюджував цей контент, вище його піднімав в стрічках рекомендацій, нам потрібно враховувати його алгоритми. Перший основний – це кількість переглядів від постійних глядачів. Дуже буду вдячний за це. Так само зростання кількості підписників. Хто не підписався, дуже запрошую, теж моя особиста вдячність. І тільки якщо вам подобається цей текст, якщо ви з ним згодні, ну тоді вподобайки, коментарі, там нагадування, дзвіночки і тому подібне. А тепер переходимо до теми. От чому мені дуже не подобається аналізувати тексти саме цієї людини? Та річ дуже проста, тому що вони діляться на дві категорії. Перша категорія, вона до нього не має взагалі жодного стосунку. Це те, що він озвучує з суфлера або з папірчика. І ну, ще є третій варіант, який теж вже він достатньо добре освоєний в нього, це оце просушка в вусі, куди йому монотонним голосом надиктовують певний текст. Ми мали можливість почути, як це звучить. Це має бути дуже безпристрасний сірий голос, який тобі не забиває тебе емоціями. От ми це почули, коли Путіна включали на БРІКС в Південній Африці. І хтось, я думав, що це все-таки в самій Південній Африці щось там збой пішов в комп'ютерній системі. Ні, дуже чітко пояснили. Виявився страшний прокол в самій Москві. Замість того, щоб пустити голос Путіна, пустили нульовку, оту просушку, яка в нього тихо бубніла в вусі, і він, відповідно, повторював ті слова, які йому інший там хтось, спічрайтер, з по записаному вже тексту наговорив, що він не мусив звертати очима до суфлера, крутити, очевидно, йому важко вже читати в його там ситуації і тому подібне. От в Зеленського є всі ті три варіанти. Папірчик, і це досить непристойно виглядає, він його тако буквально втуплюється. Другий варіант – це суфлер, він його освоїв дуже добре, і в нього це виходить навіть досить гарно, особливо коли два суфлери в два різні боки, туди-туди, і виглядає, ніби він спілкується з аудиторією. І просушка в усі, ми побачили її реально в дії, дуже серйозно пропрацьовано, і видно, що він цим вміє працювати. Це тоді, коли була його прес-конференція, в першу чергу, основному для зарубіжних журналістів, де наговорилися речі, яких точно він сам особисто сказати не міг і запам'ятати не міг, доки не йшов зрив отоді на темі П'ятого каналу, пам'ятаєте? Так от, Чому мені не цікаві саме з огляду позиції оцінки Володимира Зеленського такі виступи? Тому що це не його тексти. Більше того, він їх не переживає і не сприймає. От ми бачимо його відосики, скажімо, кожен вечір. Він настільки їх безчуттєво зачитує, він взагалі не вдається в суть. Там може бути якась банальна річ, може бути піднесена, може бути трагічна. Він їх просто відчитує, він відпрацьовує роботу. У нього перед ним, ну таке враження, ніби він стоїть там зі смартфоном, тримає його перед собою в руці. Ні. Перед ним стоїть група людей. Людей троє-четверо в тому тамбурі, втрамбовані в той от останній кут, де стоїть суфлер, де стоїть відповідна камера. А він, відповідно, тільки відпрацьовує сам текст, який йому написаний і підсунутий. Частину текстів пише його ще давніший спічрайтер, я його не пам'ятаю, автор «Кварталу». Це, як правило, ті, які більш побутового якогось характеру, щось просто апоговорить. Зараз таких менше, зараз в основному все-таки теми певного суспільного значення, особливо міжнародні різні, міжнародного спрямування, і тому їх в основному готує колишній журналіст «Лівого берега», потім пропагандист вже Єрмаківсько-Подоляківський, а на сьогоднішній день основний спічрайтер Зеленського, ну, скажімо так, Єрмака, це Дмитро Литвин. Дмитро Литвин їх готує, пише в міру своїх уявлень, в міру своєї відповідної там озлобленості на весь світ, яка в нього проривається. Потім їх Єрмак редагує, і Володимир Зеленський, не вдаючись в суть, їх читає. Яке це має значення? Ну, це має значення хіба що одне: для того, щоб оцінити, які політтехнологічні схеми пробує відпрацювати Офіс президента. У Єрмака є схеми, вони пропрацьовуються, і коли Зеленський зачитує якусь раптом несподівану фразу, треба очікувати, що це відбувається або певний вкид інформації, щоб щось перевірити, суспільну реакцію, або це відбувається уже певна зміна якихось парадигм. Зеленський навіть не усвідомлює, як правило, що він говорить, тому що в цих випадках він може буквально через 5 хвилин своїми діями, своїми іншими висловлюваннями чи заявами, коли починає раптом говорити сам від себе, сказати щось діаметрально протилежне чи повестися в діаметрально протилежному напрямку, закликати до суспільної злагоди, відмови від політичних якихось речей і після того гнати відверте політиканство. Це абсолютно в його стилі, тому це зайвий доказ того, що він просто не усвідомлює тих слів. Ще раз кажу, вони ті виступи, вони цінні виключно для того, щоб оцінити політичні технології, з якими доведеться жити Україні. Тому я їх переглядаю, але, ну, ще раз кажу, через неохоту. Що стосується персональних речей, які говорить Зеленський сам, спочатку він говорив їх багато. Потім зрозуміло, що йому давати говорити в принципі не можна, його стали все більше і більше обмежувати, йому все стало більше і більше давати виступи з зачитуванням готових текстів, але іноді бувають брифінги, де неможливо забезпечити відповідні дії. І там іде суцільна мішанина слів і думок, з яких зрозуміти неможливо абсолютно нічого. Я деякий час пробував Псувати собі здоров'я і нерви і розшифровувати побуквенно ті тексти, які він наговорював на своїх брифінгах, особливо перші 2 роки свого правління, і їх публікувати, це виглядало дуже ганебно, і в кінцевому рахунку там раптом проскакували деякі, просто психофізичні вади Володимира Зеленського, які в таких текстах, в таких висловлюваннях є дуже і дуже помітні. Оті, знаєте, манси криворізькі, там інші речі. Потім в мене не вистачило на це здоров'я. Добре, що у мене в соцмережах є така колега і дуже працьовита, і дуже відповідальна людина, пані Вікторія Максименко, яка час від часу, тішить сказати не зовсім те слово, бере на себе неймовірну працю робити отаку пословну, побуквенну розшифровку сказаного Зеленським. Але ще раз кажу, таких виступів стає все менше, в основному це бувають короткі нервові зриви, коли він починає говорити щось від себе. Тоді проривається від нутра, але в кінцевому рахунку потім все одно в ОПі це затушковують і йдуть далі політтехнологічні речі. Це не президент в повному розумінні слова, який приймає якісь рішення, за які він відповідає. Це політтехнологія, яка продовжує працювати, і ця політтехнологія ним тільки озвучується, але не створюється. Тому це неприємна робота, але треба займатися, тому що от проскакують речі, які точно треба почути і які треба розшифрувати, тому що от я так дивлюся, все менше і менше є людей, які відважуються спокійно говорити певні правдиві речі. От я цим якось на лояльність до цієї влади я точно не хворію, а щось воно стає занадто заразне. Пандемія така, епідемія така йде по Україні, що продемонструвати лояльність і отримати якісь за це бонуси. Все більше і більше. Менше з тим. От, наприклад, я можу навести приклад старту виборчої кампанії в Україні, не оголошеної, але реального старту, з програмним виступом Зеленського, який прозвучав на День Конституції. Він був абсолютно недоречним в той день. Це був класичний, стопроцентний, популістський, але перший передвиборчий виступ. Саме так. З усіма ньювасюками, з трильйоном доларів ВВП України. Боже, слухайте, той, хто це прослухав, хто має хоч чуть-чуть в голові якусь клепку, схопився за голову і вигукнув, що це було? З зарплатами в Україні, які найближчим часом мають перевищити європейські, неймовірним зростанням кількості робочих місць. У нас відбувається з точністю навпаки. Оце треба було прослухати. Це була дуже неприємна робота, але це треба було прослухати для того, щоб зафіксувати. Володимир Зеленський почав неофіційну, неоголошену виборчу кампанію для одного кандидата, коли всі інші не мають можливостей, не мають права, або коли вони пробують це робити, їх моментально починають зацьковувати, навіть якщо вони не пробують цього робити, одна людина і певний пул політичних сил будуть проводити підготовку до виборів, будуть проводити додаткових півроку, додатковий рік, можливо, свою виборчу кампанію, що уже робить майбутні вибори автоматично нечесними, неконкурентними, нерівноправними. От, власне, те, що вивуджуємо ми в таких виступах Зеленського. Ще раз кажу, він сам не розумів, що він говорить. Це текст, написаний спічрайтерами і проредагований його головним завгоспом. Але от зараз відбулося кілька якихось трошки дивних подій. До цього Зеленський відпрацьовував свою загальну обов'язкову програму. Обов'язкова програма передбачала обов'язковий вечірній відосик з так званим звітом, щоби ті, хто ще готові його слухати, або й ті, що не готові слухати, завжди бачили, появляється картинка, звіт, пішли щось там готувати на кухні, відірвалися від телесеріалу, але знаємо. Владимир Александрович держит все крепкой хваткой в своей руке. Победы кует только Владимир Александрович. Міжнародна політика тільки ним контролюється. Все спокійно. Українці, можете далі дивитися свої серіали, криміналістику, все інше. Все в порядку. Володимир Олександрович контролює ситуацію в країні. Оце десь приблизно завдання цих відосиків вечірніх. У випадку нинішніх подій, ну і ще плюс в останні періоди в основному все стосувалося більше міжнародних питань. Воно, в принципі, і нормально. Так воно, звичайно, дуже перебріхано. Воно не відповідало реальній ситуації, яка у нас на міжнародному ринку трошечки погіршується, і Україна там починає втрачати дуже часто саме з вини Володимира Зеленського і його кротів, реваншистів і тому подібне, його корупціонерів і все інше. Але в будь-якому випадку, ну, логічно, що він розказує про міжнародні речі, і ми чули його виступи на різних зустрічах з різними іноземними представниками. І тут раптом прорвало. От саме слово прорвало. Якийсь зрив. В один день, я це вже аналізував, оці дві діаметрально протилежні позиції, які прозвучали той самий день в тексті, який, очевидно, Зеленський навіть не читав, під його іменем в Телеграм подав, я думаю, що Єрмак, і в тексті, який подав конкурент Єрмака, з яким в них не є найкращі стосунки, це в першу чергу Коломойський, і, судячи з певних обставин, там були пасажі, які точно готувалися Татаровим, про що ми можемо говорити, що там є певна зв'язка і там відбуваються певні події. Це все відбулося на фоні того, що у Єрмака виникли раптово проблеми. Через, ну, можливо, недалекоглядність, можливо, тупість, можливо, жлобство або хамство Резнікова, який є, ну, по суті, кишеньковим міністром Єрмака, Єрмак погорів. Раптом засвітилися прізвища осіб, через яких відбувалися злочинні, абсолютно корупційні контракти, в яких не можна відмити Єрмака. От просто не можна. Плюс вони ще й ведуть на російський бізнес Єрмака. І почулось це не тільки в Україні. Ну добре, я зробив на цьому акценти, зробили на цьому акценти ще з два десятки моїх колег і все. Та ж сама «Українська правда» єрмаківська, та моментально кинулася відбілювати і все переводити на Касая, отого богуслаєвського депутата «Слуг», все там він винен, його племінник і все, щоб тільки відбілити. Але це почули наші союзники і це зрозуміли конкуренти Зеленського в ОПі і біля ОПи. І відповідно, мені здається, ой, кажу Зеленського, конкуренти Єрмака.
І от мені здається, що Єрмака в цей момент ситуація трохи погіршилася, він зараз рятує себе. І раптом Зеленського пустили в рознос певні конкуренти. Він опинився в чужорідному, не єрмаківському інформаційному і звуковому полі. От інтерв'ю велетенське, яке робила від Г плюс Г Мосійчук, воно дало дещо інші позиції, ніж ті, які заявлялися у єрмаківському тексті. Там було все хорошо, прекрасна маркіза, а тут раптом все погано, все жахливо, все дуже-дуже зле. Вони теж носять свій певний технологічний характер. Я про це все говорив. І це десь вписується в цю картину, ну, війна між вежами Кремля, яка відбувається у нас на вулиці Банковій, на превеликий жаль, а саме такою вона там і є, вона дає свої певні ефекти. Але раптом відбулися якісь дивні речі. От саме з початком вересня, кінець серпня, ще раз кажу, це були більш-менш прогнозовані, технологічно пропрацьовані заяви. І раптом на початку вересня, перше-друге число фактично, відбувається якийсь зрив. І Володимир Зеленський раптом озвучує речі, які не технологічні і які говорити в його ситуації не треба. Я не говорю про те, що це неморально, це абсолютно неморально. Але які говорити йому було не треба. Вони до цих речей підводили українських громадян, особливо тих, які колись голосували за Зеленського і на віру готові сприймати кучу речей, чисто психоемоційно. Вони їх заводили в певне відчуття депресії. У нас, ну, спочатку завищені очікування щодо наступу, а потім, ой, не йде. Нас всі зраджують, від нас відмовляються. Українцям треба дорослішати і розуміти, що Крим ми не вернемо, ми втратимо союзників, нам ніхто не простить борги, тому ліпше їх не нарощувати. Оці всі речі, які звучали, скажімо, в інтерв'ю з Мосійчук, вони були технологічними. І вертаюся до цих двох заяв, власне, заради яких ми зараз з вами і спілкуємося. Це перше, заява пряма і дуже чітка про рішення балотуватися на другий термін. Ще раз кажу, він говорив вже про це як натяк. Це була ніби відповідь як на якісь там питання до нього. Була вона неоднозначна, вона була розмита. Він уже навіть почав виборчу кампанію на День Конституції. В них працюють штаби, у них працюють технологічні групи, які думають, що зробити з законами, щоби, не маючи уже повноцінного рейтингу, все ж таки зробити своїх переможцями. Ну, Зеленського, хоча не всі там вже хочуть Зеленського, зробити переможцем президентських виборів, і коли ці вибори треба провести, в який спосіб, які зміни до законодавства, і створити певний пул дуже різних партій, діаметрально часто протилежних за своїми позиціями, для того, щоб мати абсолютну більшість у Верховній Раді і попробувати перехопити фальшивими певними лозунгами від фальшивих волонтерів, фальшивих військових, перехопити лозунги, які можуть бути у справжніх військових, справжніх волонтерів і справжніх патріотів, націонал-демократів українських.
Це все опрацьовується. Існують групи. Я знаю про групу, яка працює при комітеті відповідному місцевого самоврядування, який займається і виборчими процедурами, і інших кількох комітетах. Ігор Мосійчук недавно розказував про те, що він має інформацію з відповідної групи, яка працює вже повністю під Єрмачному ЦВК, які теж розробляють способи, а як можна провести вибори, щоб вибори були без вибору, і щоб результат був написаний наперед, і потім, щоб його вже не можна було змінити. От всім цим вони працюють. Це колосальна, абсолютна аморальність. Але вони це робили тихо, без розголосу. І тому вихід Зеленського з цією заявою «Я піду на другий термін», воно мені до кінця не зрозуміле. Є різні версії цієї заяви. Одна з версій, що він просто пішов в рознос. Він психологічно зірвався, йому хочеться на цьому акцентувати. До цього його дуже жорстко в своїх там ніжних ручках тримав Андрій Єрмак. Я ще раз кажу, зараз у Єрмака проблеми. Він займається затушкованням цих проблем, тому що Єрмаку треба в силу своїх певних обставин, в силу певних зобов'язань перед тими, перед ким він мав, напевне, має зобов'язання, як ми підозрюємо, йому потрібно багато займатися міжнародними питаннями, їх потрібно контролювати. І він не може їх лишити на Кулебу. І тому для нього дуже важливо, щоб ті звинувачення, які зараз проти нього пішли, вдалося затушкувати, щоб вони не пішли на Захід. Тим часом вони йдуть всередині в країні. І тому в цих обставинах цілком ймовірно, що Володимир Зеленський просто вирвався з-під контролю і почав говорити те, що йому прийшло в голову. Там були певні тексти, але він відірвався від текстів, він робив ті заяви. Це є один момент. Другий момент. Можливо, провокація. Відверта провокація і подивитися, як на це зреагують. Ще один момент, я не дуже його сприймаю серйозно, що була розмова з американськими сенаторами, і треба було якось на неї відреагувати. Він же відреагував на це. Достатньо. Це була дуже неправильна, дуже некоректна і антиконституційна реакція в його інтерв'ю для Г плюс Г. Але він відреагував, тому я не думаю, що зараз це саме виступ з цього приводу. Я чув навіть таку версію, що там Зеленський підконтрольний, що на нього тисне своє все оточення, от якесь колективне оточення вимагає від нього, щоб він обов'язково висувався, ти не можеш нас кинути. Та він всіх може кинути, коли він захоче. Його можуть просто лякати, що втекти в нинішньому світі може і не вдасться. І знайдуть скрізь, оцим його можуть лякати, і цим його можуть тримати. І, можливо, можу припустити, що в силу цього певного пресингу ти маєш якось заакцентувати, що ти нас не кинеш. І коли одні йому казали, ти маєш це якось показати ділами, а інші говорили, заакцентуй так, щоб ми це почули. І, можливо, він зірвався і зробив таку теж заяву. У будь-якому випадку, в цій заяві, як на мене, є просто дві колосальні аморальні речі. Перша річ.
Треба, щоб навчилися нарешті в Україні відповідати за слова. Його ніхто не тягнув за язик в 19-му році говорити, на початку 19-го року ще, що він йде на один термін. Конституція дозволяє кожному, хто йде в президенти, відбути два терміни. Це є повне право. І ти не мусиш себе обмежувати. Якщо ти вже це заявив, ти зробив спеціальний меседж, який мав вплинути на рішення твоїх виборців. І ти не маєш права після того їх обманювати. Це передвиборча обіцянка. Можуть бути передвиборчі обіцянки, які від тебе не залежать. І обіцянка «я закінчу війну», ну, не ти її почав, почав її Путін. І не від тебе залежить. Ти можеш зробити все, щоб її закінчити, але вона не закінчиться. Це ті обіцянки, за невиконання яких, ну, ми можемо хіба що аналізувати, чи ти все зробив для того, щоб їх виконати. Але ми не можемо сказати, що ти винен однозначно, що ти їх не виконав. Тому що, ще раз кажу, є речі, які залежать не виключно від тебе. Але рішення особисте балотуватися другий раз чи ні, це є виключно твоє особисте рішення. Воно залежить тільки від тебе і ні від кого більше. І тому, якщо ти дав цю обіцянку, тримай слово. Відмова від цього, ну слухайте, це є просто елементарно підло, і мені здається, що мало би, ну, десь прийти всім вже до голови, що цей чоловік, перше, ніколи не тримає слова, друге, жодна з фраз, яку він говорить, просто не має будь-якого змісту. Взагалі, тому що такі обіцянки, які є доктринальними, а обіцянка, які там були по тому, що він буде робити з війною, які там будуть наслідки, це всім мало б насторожити ще тоді. На жаль, не насторожило. І от хоча б зараз я надіюся, що це має дати відторгнення. Ти нам сказав на один термін, все, ми тебе на один термін обрали, на другий не сподівайся. Мав би бути якийсь суспільний резонанс. Ну, на жаль, він є, але його трошечки чуть-чуть замало. Оце є один нюанс аморальності, тому що так поступати в країні з народом, якого ти поважаєш, а я не думаю, що він поважає цей народ, але якщо ти його поважаєш, так поступати не можна. А тепер другий момент аморальності. В Україні йде війна. Війна страшна, війна жорстока. І війна, в якій ситуація обмежена дуже жорстко воєнним станом. Ти загнав суспільство в дуже глухий важкий тупик. Ти бачив, що при тому ж самому Порошенкові воєнний стан вводився тільки, вибачаюся, тільки на 2 місяці, за які не обмежувалися права громадян. Там були просто певні для влади, певні обмеження і певні умови, щоб вона могла більш добре організуватися на випадок посилення ескалації удару ворога. Ти знає, що коли ти обмежив всіх, але для себе робиш заяву чисто політичну зі стартом виборчої кампанії офіційним уже, це є неконкурентність виборів. Ти бачиш своїх опонентів. Ну, перший з них, зрозуміло, для нього Порошенко. Він не робить жодних політичних заяв, не зв'язаних напряму з війною, обороною України і нашою інтеграцією до ЄС і НАТО. І вони максимально дистанційовані від будь-яких популістських чи чисто політичних норм. Вони носять характер саме вимог певних в Верховній Раді або звернень до наших партнерів і союзників, що потрібно Україні, в який спосіб потрібна їй допомога. Все, крапка. Оце те, що робить він. Він не говорить про політику. От в мене дуже часто стоїть запитання, чому Порошенко не скаже або не заперечить, що він йде на наступні вибори? А тому, що не можна. Тому що під цієї війни будь-яка заява «я йду на вибори, я починаю виборчу кампанію», тощо вона вже є фактором політичного конкурентного процесу. А конкурентний політичний процес в ході такої війни, очевидно, в такий саме передвиборчий спосіб є некоректним. І тому Порошенко не робить таких заяв. А я хочу ще раз нагадати, якщо глянемо, давайте на Сполучені Штати Америки, там дуже чітко за три, не за два, а майже за 3 роки до виборів президенти вказують на факт, чи будуть вони йти, чи не будуть. Це кілька разів повторюється. Це є елемент виборчої кампанії. Виборча кампанія починається, в принципі, на другий день після закінчення попередніх виборів. Але вона точно переривається тоді, коли в твою країну приходить велика страшна війна, і коли всі чимось жертвують і всі в чомусь себе обмежують. І кожна заява «я піду на вибори, я буду балотуватися» – це є частина виборчої агітації, яка звучить в відповідний час, в відповідному місці, з відповідними певними додатковими факторами. І Зеленський цією заявою зайнявся виборчою агітацією, коли ніхто інший нічого подібного не робить. Про когось там можуть говорити, що хтось піариться, це можна заперечувати тощо. Але слухайте, можна чим завгодно там піаритися, так попіарся ти, допоможи своїми коштами. Ти уже, напевне, доларовий мільярдер. Допоможи своїми коштами, щоб армія дістала краще забезпечення, власними коштами, не державними, щоб твоя Олена не передавала від свого імені іншими людьми з цього світу зібрану гуманітарну допомогу. Зроби від себе, за свої гроші і попіарся на цьому. Без виборчих різних тез. Просто попіарся. А не хочеться? Грошей шкода, так? Так от, насправді це дуже аморально, тому що ніхто інший цього не робить. Якщо би хтось раптом почав щось подібне робити чи робити подібні заяви, повірте мені, був би просто вибух. Більше того, навіть люди, близькі до владної команди, які будуть йти в тому пулі до Верховної Ради, а можливо кандидатами в президенти, мовчать щодо цього приводу.
Я знаю, що дехто з них тихенько скуповує собі партії, які існують, вже давно зареєстровані, перекуповують на себе, але не оголошують їх, не проводять з'їздів, тому що це є неадекватна поведінка під час такої воєнної трагедії. Єдиний Зеленський переступив цю межу. Це не технологічна заява, вона не думаю, що йому дуже допоможе, але це є дуже велика аморальність, і це є доказ того, що він готовий на вибори йти будь-якою ціною і не зупиниться ні перед чим. Оце є та перша заява, на якій я хотів зробити акцент, а друга заява, вона взагалі дуже оригінальна. Заява, що війна може закінчитися в 2023 році. Стоп! Яка війна? Може бути перемир'я в 2023 році? Може. Я про це дуже багато говорив. Мені всі казали: Чорновіл, звідки ти взяв? Крім тебе, ніхто не говорить про вибори в ближчому часі і про перемир'я. Всі, ніхто не говорить, тільки ти говориш. Ну все, тепер вже не я один. Тепер Зеленський говорить і про вибори, і про перемир'я. Не я. Бачите? Мабуть, все-таки я правду говорив. Просто інші дуже не хотілося підхоплювати цю тезу. Так от, все питання в тому, Зеленський заявив, що для нього війна закінчиться, коли ми вийдемо на кордони 91-го року. І ще багато інших речей. Знаєте, я неймовірно вірю в Збройні Сили України. Я страшно бажаю, щоб вони здобули великі перемоги і звільнили якомога більше українських земель під час цього наступу. Але навіть найбільші оптимісти, ну, крім Буданова, який говорить, знаєте, там язик без кісток, говорить, що попало, всі інші розуміють, ні Криму, ні Донецька, Луганська, напевне, й Маріуполя ми не звільнимо до кінця цього року. Дай Боже нам вийти, забрати назад, звільнити Запорізьку АЕС, дай Боже нам вийти до Мелітополя, це мрія, це найкраща мрія, і ми дуже цього хочемо, і зафіксувати десь там трошечки додаткові покращені наші позиції. Але ми не звільнимо всі території України. То в такому випадку як ця війна закінчиться? Тобто це що? Це корейський варіант, це розділ України? Тому що війна закінчується, це вже мир, це не перемир'я. Він не про перемир'я говорить, він говорить про кінець війни. Я перепрошую, але в цьому засвітилося мені таке відчуття, що отут, в цій другій тезі, вона була окремо, прорвало Зеленського, і він просто, втративши певний контроль, який був над ним з боку Єрмака, він просто почав проговорюватися, він почав говорити те, що вони обговорюють між собою. Про якийсь мир, отой китайський план, про те, пригадуєте оті заяви, що великий глобальний південь почує Україну, оте, що було в Твіттері, не в Твіттері, а в Телеграмі у нього. Ось оці речі, вони раптом в нього прорвалися назовні. Це ознака того, що вони збираються підписувати якийсь певний мир. Я ще раз говорю, мова йде не про перемир'я, яке обов'язкове для того, щоб скасувати воєнний стан. А скасувати воєнний стан обов'язково для того, щоби вийти на виборчу кампанію, яка відразу ж почнеться після скасування воєнного стану. Так, ці речі мають для цього відбутися, якщо ви вирішили їх робити. Але Є два нюанси. Перше, це ціна цього перемир'я або миру. І головне, це буде перемир'я чи це буде мир. Тому що мир – це означає відмова фактична, нехай навіть не формалізована відмова від наших велетенських територій. Дуже великих, ще раз кажу, не тільки колишнє ОРДЛО, не тільки окупований Крим, набагато ширших. Це є цей факт, який, в принципі, є дуже серйозною проблемою, це якщо мир. У випадку, якщо перемир'я, наскільки серйозні можуть бути поступки і наскільки серйозна в тебе є рішучість після завершення тих самих виборів відновити наступальні операції. Порошенко теж робив перемир'я в червні місяці 2014 року. Воно тривало кілька тижнів. До речі, у Зеленського досі кримінальна справа відкрита проти Порошенка за те, що він скасував це перемир'я і почав звільняти українські землі. І от оці моменти, дві заяви. Перша чисто виборча, я йду на вибори, тобто виборчий процес вже пішов, тому що це частина виборчого процесу. І друга заява, війна може закінчитися і в цьому році, тобто виникнуть умови для того, щоб ці вибори і проводити, і все інше. Вони, ну, перше, вони дуже тривожні, і момент другий, вони свідчать про те, що влада щось собі задумує, і влада не розмовляє з суспільством правдивою мовою. Так вийдіть до суспільства і скажіть, що ви збираєтеся робити. І в такому випадку, можливо, ви дістанете вотум довіри, я не знаю, це можливо. Але те, що зараз відбувається з цими заявами, ну, мені здається, що це з одного боку певна аморальність, з другого боку, це ознака того, що йдуть певні переговори, про які українському суспільству точно не хочуть звітувати. І це переговори не з західними нашими партнерами. От дві заяви Зеленського, за якими криються такі серйозні речі. На цьому завершуємо. Слава Україні! Віримо в ЗСУ!